Куди підходьте? Ви злочинний. Так, ви виконуєте протиправні дії. Я член виконкому, ви виконуєте протиправні дії. Є дозвіл. Є дозвіл на встановлення намету. Ми вас попередили.
Сколько месяц по подвалу, а ты не беспокойся. А. Так уж месяц сколько, а что, за богатство, что у тебя? Заплатили тебе и все.
Прилегла територія.
Це до чого? До площаді якої нема?
Если площади нету, какая к ней территория?
Вон Соборна площадь, яка ж це прилегла територія?
Да. Какая тут территория прилегла?
Що ви розказуєте?
Нема такої площади.
Театральна в тому числі. Вона в даний момент не перейменована.
Я вам ще раз кажу, вона не театральна. Офіційна назва – це площа Тараса Григоровича Шевченка. Офіційна назва, все.
Правоохоронні органи забороняють мешканцям Черкас і депутатам міської ради здійснювати свої громадські зібрання. Нема заборони, немає рішення суду. От на якій підставі ви тут знаходитеся?
Ми на підставі забезпечення правопорядку в місті Черкаси.
Да, ви особисто і працівники міліції. На якій підставі ви забороняєте людям поставити намет? У вас є судове рішення?
Стаття 152 порушення благоустрою населених пунктів.
Де рішення суду?
А там статті не обов'язково. По благоустрою.
Ні, яке ви бачите, що ми нарушаємо благоустрій?
Ні, рішення суду де?
В чому?
Ну, поки ні, лежить, хай собі палатка полежить.
Ну так дайте, хорошо, як ми його порушимо, тоді акт складете про порушення і будемо в адміністративному порядку це розглядати.
Олександр Романович, ми як працівники правоохоронних органів повинні попереджувати вчинення правопорушення з боку.
Ну, давайте по закону. По закону. Та я ж кажу, дивіться, ні, по закону.
Ми попереджуємо, щоб потім ми на вас складали протокол.
По закону. В даний час ми не порушили зовсім ніякого закону.
Все.
Коли ми його встановимо, тоді це буде порушення.
В даний час, Олександр Романович, відносно вас протоколи, чи хто особи, яка це буде встановлювати, протокол адміністративний ніхто не складав. Все.
Так дайте нам можливість взяти, встановити цей намет.
Ну так а чого ви тут стоїте?
І складайте потім протоколи і підемо в суд.
І складайте протоколи, і, да, і підемо в суд, будемо
Да, ми не проти.
Ну,
розказувати про те, що це не театральна площадь і все остальне.
суд ми не будемо йти по адміністративному правопорушенню.
Ну хорошо, ну скажете, ну хорошо, комісія розглядає, 100%.
Це адміністративна комісія розглядає. Ось, будь ласка, за місцем проживання правопорушення. В даній ситуації
Замечательно. Ну, так дана ситуація, що ми тут робимо, я не можу понять.
стоїмо, дивимося один на одного.
Так дайте ми будемо розкладати.
А працівники міліції що тут роблять замість того, щоб охороняти громадський порядок?
Не треба.
Тут 30 чоловік.
В другом месте, может, больше вас нуждаются.
Оте й роблять, що тільки що ви сказали, охоронять громадський порядок.
Їм немає чим зайнятися.
Все.
Стойте спиною до депутата, це нечемно. Будь ласка, я до вас обличчям, так що не стойте спиною, я хочу на вас дивитися. Отак, встаньте тут.
Громадян теж стоїть ось до нього. Якщо повернуся до вас, то
Ну, повернися.
Нічого, він дозволяє це зробити.
будь ласка, будь ласка.
Так, отак, все, дуже приємно.
Бачите.
Являється площею театральної юридичної назви. Тому в даний час зібрався взвод міліції, який повинен на даний час він повинен охороняти в інших містах наше місто Черкаси правопорядок. Але вони зібрався взвод солдат біля 10 людей і не дають встановити намет, щоб люди ввечері могли підходити, пити гарячий чай, спілкуватися. Тому ви є зараз свідками всього, що зараз відбувається. Незаконний
Провокатор не пускайте.
Встановіть, будь ласка, провокаторів і затримати. Терміново, негайно.
Зупиніть, товариші, зупиніть. Зупиніть. Зупиніть, зупиніть, зупиніть. Зупиняйте. Так, увага.
Затримайте, це провокатори. Затримайте їх.
Тягніть їх, витягуйте сюди.
А чого ви ховаєтеся?
Автобус провокаторів забирайте.
Так, ану, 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 покажіть своє обличчя. Провокатори тут уже є.
Куди ви їх везете? Товариш міліціонер, куди ви їх везете? Що це за люди? Куди ви їх везете?
Я народний депутат України.
Міліція, куди везете?
Хто народний депутат? Покажіть.
Вон Ірина Геращенко.
Представтеся. Представтеся, будь ласка.
Тільки що там відбувалося, я ж на інтерв'ю даю, я просто Відбувалося.
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як вас звати?
Представтеся.
Ігор, прізвище ваше.
Новіков.
Кажіть.
Дивіться, я поясню. Там щось зараз відбувалося, я не знаю, я пишу вас. Я поясню спочатку, бо я ж бачу, задихалися. Там щось відбувалося, штовханина якась, якісь протиположні табори, щось тягали ту палатку. Ми вирішили всіх, ні, ми посчитали, що міліція повинна затримати всіх учасників цього безпорядку і в райвідділі розібратися, хто праві, хто ліві. Питань немає. Я думаю, що ми діємо правильно і по закону. Ми не знаємо, хто.
То вам вже вказали, де провокатори, а ви всіх підряд почали хапати.
Вони всіх підряд хапали. Вони тих, хто підійшов, провокаторів хапали. І вони тільки що зробили правильно, як повинні були.
Ясно, ясно, ясно. Ясно, ясно. Номер машини, ти вже пересік.
Командир, блядь, пішов спереду. Сам сам.
Від 06.12.2013 року повідомляємо, що театральна площа біля Черкаського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка перейменована на площу Тараса Шевченка.
Ну, сьогодні тільки
відповідно до рішення виконавчого комітету Черкаської міської ради.
Все.
Від народний депутат від 91-го року.
Від 91-го року ця площа має іншу назву. Так що дане рішення, яке прийняте суддєю Гараня, ніякого не має значення для цього.
Отзывайте, забирайте їх Хай захищають, там
Що вони стоять? Що це робиться таке? Ви подивіться, що побили дітей, нічого нормально.
Від мирного народу.
Не дають поставити палатку. Тим більше законно. Тихо, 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 тихо. Хорошо. Тихо.
Встановлення обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання шляхом заборони Черкаській обласній організації Комуністичної партії України та іншим особам проведення з 26 листопада 2013 року по 25 січня 2014 року мирних зібрань, пікетування, пішохідної ходи, демонстрацій, зборів, мітингів та іншого за адресою місто Черкаси на площі Соборна, площі Дружби народів, площі Театральна, Площі, а також на прилеглих до них територіях.
Площа Театральна.
А театральна де площа?
Якою датою йде постанова цього суда?
Стаття Конституції що З вашими постановами.
26-го цього року. На сьогоднішній день юридично дана площа, яку має назву?
Виконавчий документ.
Юридично має назву площа Тараса Григоровича Шевченка.
Є заборона на Шевченка?
А не театральна.
Є заборона на Шевченка?
Є роз'яснення Черкаської міської ради.
Де роз'яснення суду, скажіть мені, будь ласка.
Суд не роз'ясняє.
Є Конституція прямої дії, що ви мозги
Немає у вас такого. Люди добрі, майте совість.
Має право роз'яснити рішення, якщо не зрозуміло для судових виконавців, як його виконувати.
Оля, скільки років Тараса Шевченка площа стала театральна? З якої це
Дівушка, у вас є заборона на площу Шевченка?
Немає.
Немає.
Відзовіть цих хлопців, відзовіть цих людей, що це робиться?
Забирайте своїх бандитів отсюда.
Та є Конституція України, де чітко
Чи нам битися з ними, чи що?
Забирайте бандитів отсюда.
Хто вам право давав?
Навіть якщо у вас є дане роз'яснення, юридично ми виконуємо яке рішення суда?
Ідіть з ними туди в суд назад.
Юридично, яке рішення суда виконуємо? Подумайте.
Тебе мати є.
А ви теж виконавча служба?
Девушка, ви зараз тут влада, ви порушуєте закон.
Від неї залежить.
Будь ласка, відзовіть міліцію, ви не маєте права цього робити. Це не та площа.
Ви ж розумієте, що ви зараз
Ви перепутали.
Не нарушуйте порядок самі.
Поняла?
Ви зараз повинні звернутися за роз'ясненням до судді, він повинен дати роз'яснення по цьому, а ви повинні чітко вирішувати тільки те, що написано в постанові.
Ні, так головне, що це вище, ніж Конституція України?
Та ну таке вже діло.
Це будемо потім розбиратися.
Ну, так це ж театральна площа.
Зараз претензія до цієї людини, яка порушує закон.
Яка зараз
Ідіть до судді, хай рішає це питання по-новому.
Мы потом свернем палатку, если будет действительно постановление суда, мы
Конечно, конечно. А сейчас на яких підставах ви забороняєте?
Вже людям нікуди не вийде, ні на площу, нікуди не вийде людям, сиди в хаті.
Вже скоро в хаті кровать.
Вже бандити скоро в хаті будуть виганяти, ви побачите. Та що це таке?
Постанова суда якої площі ще затрагує?
Якого суд?
Яку?
Народ.
Ну, пацан какой-то.
А ти чого не вникаєш?
Вони там ж не були.
Були, тільки що
Були, там їх сфотографували, що ви сказали.
Ви знаєте його, доведіть.
І до кінця разом! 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 Черкаси, Київ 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 разом! Черкаси, Київ!
Не порушена. Ні одна плитка не порушена.
Вы знаете, друзья, я вот скажу честно, вот я с удовольствием отношусь к тем митингам, которые делают, вот послушайте, делает наша молодежь. Я с гордостью отношусь, потому что мы нация. Это показало сегодня. Мы нация.